Arbeiten чи arbeiten, до речі?
Arbeiten.
Arbeiten? А, ну, ти не вчила ніколи німецьку.
Я, я. Zusammen.
<laughs> Це Сережа, знаєте, чому він знає а, німецьку мову? Бо він в Німеччині був.
Ну, а я вчив німецьку в этом, в школі.
Ти не англійську вчив, а німецьку?
Угу. Німецьку вчив.
То ти можеш так поговорити німецькою?
Зараз ні. Ну, типу, я можу, можу порахувати до, там, ну, любі цифри, можна сказати. Ну, до ста спокійно. А там після ста вже треба думати. Я знав прям нормально. Ну, я міг спілкуватися. Ну, а потім не вивчав, не, не практикував і все забув.
Ну, от ти, от ти був в Німеччині, ти якось тобі оці е, вивчення мови знадобилося? <laughs> Ні.
Англійською тільки.
Англійською?
Англійською. Ну, там, я ж німецьку не розумів, англійською, так. Да.
Розкажи, в Німеччині, як там Німеччина?
Німеччина.
Чи ти її не бачив?
Ні, я трохи прогулявся по Німеччині. Був один день, коли мені дозволили зробити, так сказати, нагрузку і прогулятися. Побачив центр Мюнхена, прогулявся. Гарне місто, сподобалось.
Знаєш, ключова, ключова нам, напевно, фраза, що люди живуть, так?
Люди живуть, да.
Так.
Там люди живуть.
Розкажи, будь ласка, ти в Німеччині був? Чому?
Робили операцію на спині, удаляли міжпозвонкову грижу, да, як правильно сказати.
Угу. Без операції не можна було обійтися?
Я хотів без операції, але ми там зробили одну процедуру і сказали, що якщо після неї буде, будуть ті самі симптоми, то треба робити операцію. І у мене був сильно передавлений спинний мозок, тому віднімало ліву ногу і, ну, треба було робити. Тому що в майбутньому, навіть якщо б ми прибрали ці, ці симптоми, які були, вони мене тривожило.
Коли це все сталося чи почалося? Я пам'ятаю, що е, після першого тайму кубкового матчу, та, ти якби тебе замінили.
Да, да. Е, ну, перед грою ще почув, що трохи віддає в ногу і якби зробили укол, вийшов на гру, але в першому таймі сильно вже почало боліти, віднімати ногу та е, забиватись, литковий м'яз, забиватися і, ну, попросив тренерський штаб, щоб замінили, тому що почув, що щось не те, в мене такого ще не було.
Як ти зараз почуваєшся і, власне, як відбувається твоє відновлення, що складається, що тобі можна, що тобі не можна?
Недавно повернувся, тільки зараз роблю фізіопроцедури.
А, ну, лише зараз тільки фізіопроцедури. Мені на наступному тижні знімуть шви, і ми приступимо до роботи в залі, в басейні, і там по плану, ну, це до фізіотерапевтів, які я там план особисто не знаю. Знаю, що зал і басейн буде в мене точно. Ну і плюс фізіопроцедури. А, зараз почуваюсь добре після операції, ну, видалили цю проблему і стало набагато краще. Єдине, що залишилось, біль по нерву, але сказали, що це нормально, треба, щоб нерв цей відновився, і там, ну, треба пару тижнів, щоб вже я нічого не відчував, але вже набагато краще.
Слухай, знаєш, про що подумала? В тебе такий якийсь досить травматичний якийсь період, такий, оце я пам'ятаю, як от у тебе досі навіть шрам лишився, да, після того інциденту, потім це деталі так.
Ну, шрам то таке. Що я ж, я ж нічого не пропустив, на наступну гру вже грав, шрам то таке. Не рахую за травму, тому що наступну гру я вже грав, а якщо там вже пропускаєш, то це можна вважати за травму, а це таке.
Коли в тебе е, востаннє була така якась серйозна от, травма, як оце нині? Колись там...
А ну, коли? Три, три роки тому, може трохи більше, ще до повномасштабного вторгнення я зламав а, малоберцеву кістку і робили операцію. А, ну, це таке єдине, що ну, тоді я відновлювався три місяці, зараз мені на відновлення там потрібно, ну, півтори місяці.
Тобто в цьому році ти вже не зіграєш, так?
А в цьому році, році, на жаль, точно ні, але вже, ну, вже готуюсь безпосередньо на збори з командою.
Якщо брати оборону, то ти такий стовп цієї оборони завжди був, того що е, твій колега поруч, да, завжди міг мінятися, да, міг мінятися правий захисник, лівий захисник, там Михайліченко переходив з флангу на фланг, а ти такий постійний був. От е, мені здається, зараз е, наскільки, я не знаю, ти дивишся на це все і впевнено почуваєш, що команда буде впевнено грати за твоєї відсутності.
Ну, намагаюсь е, там, підказувати, я на, ну, незважаючи на травму, я зараз на кожному тренуванні, слідкую за кожним тренуванням е, і хочу бути поближче до команди і, ну, буду від себе робити все, що там, <laughs> чи, чим можу допомогти безпосередньо е, вне поля.
Слухай, хотілося б от проговорити з тобою про оцей половинку сезону, та, по суті. І нині Полісся посідає четверте місце У П Л. І в цьому сезоні програли, по суті, двом лідерам – Олександрії та Динамо. Але от почалася якась така, знаєш, критика, наскільки от вона, як тобі здається, Не знаю, чи справедлива, чи, можливо, і з чим вона пов'язана? Можливо, з тим, що до Полісся дуже така, знаєш, прискіплива увага.
Якщо це конструктивна критика, то ну, може, можливо, можна прислухатись, але для нас сама така важлива критика – це від головного тренера та від там, керівництва президента клубу. Якщо вони нас критикують, то <laughs> це вже можна вважати, що перешагнули якусь черту. Тому, ну, програли, програли так дві гри, але ще багато ігор попереду, ще все можна змінити, тому там у кожної команди бувають такі моменти, ти там Байер, да, в тому сезоні не програв ні однієї гри, але зараз ми бачимо те, те ж саме Ман-Сіті, яке програє там чотири гри підряд. Ну, я кажу, що це там якийсь приклад, але всі команди можуть помилятися, всі команди програють, але важливо, як ти з цього виходиш. І в наступних іграх, я думаю, що команда буде це змінювати, щоб не повторювати ті, ті помилки, які були до цього.
Але команда видала така, таку величезну безпрограшну серію, що просто, мені здається, навіть експерти всі дивилися і, типу, не вірили своїм очам. Навіть не попри те, що результати десь були не такі, як хотілося б очікувати, та, я маю на увазі проти команди з нижньої частини турнірної таблиці.
Тут, тут команда максималіст зібралася, і ми між собою розмовляли навіть, що ну, безпрограшна серія – це добре, але треба її зробити виграшною серією. Це більш приємно, коли вона виграшна, а не тільки там безпрограшна. Тому що якщо ти там десять матчів безпрограшних в тебе, але вони, вони всі в нічию, то це нічого не дає команді особливо. А, ну, і спілкувалися за те, що треба це зробити максимально, щоб вона була виграшна. Але ж, ну, повторю, що треба лише працювати, і за рахунок е, свого труда приходять ті результати, які нам потрібні.
Ти вже знайшов для себе відповідь, чому команда, команді тяжко грається проти таких команд, там Лівий берег, Колос, Інгулець, так?
Ну, проти таких команд це всім важко грати. І коли низьким блоком команда грає, от, дивись, на, там, на найвищому рівні грають команди, і таке стається. Тут важливо таким командам забити гол, тоді гра розкривається. Якщо ти не забиваєш, там марнуєш свої моменти, тому ну, команда почувається себе вільно і вона далі продовжує оборонятися, і може якийсь момент в них буде, і тоді вони наглухо закриються. Тому ну, проти таких команд завжди важко всім грати, тільки там Поліссю. Якщо команда в низькому блоці, це дуже важко їх скривати.
Скажи мені, як футболіст, не футболіст, а як от розхитати от таку масовану оборону, яка там, автобус, скажімо так?
Ну, швидше грати, переводити з флангу на фланг, розхитувати команду та ну, індивідуальна майстерність.
Тут такими командами виходить індивідуальна майстерність футболіста, який може там розібратися, дати якусь передачу або там пробити. Тому це швидкий м'яч та індивідуальна майстерність, я так вважаю.
Який найскладніший матч от за оцей період от ти виокремиш?
Ну, Шахтерам було складно. Там я не можу відокремити прям якийсь найскладніший, всі матчі складні. Не можу сказати, що був якийсь прям легкий для нас матч, навіть якщо взяти там Оболонь, розгромний рахунок, але ну, важко грати. Ну, зараз, зараз вже всі команди навчились грати в футбол, тому ну, немає тих команд, з ким легко грати. Як ти вийдеш там на класі, зіграєш. Навіть якщо ти зараз вийдеш там, не знаю, там проти Динамо або там Шахтар Ю сімнадцять, то буде важко грати. Вже там хороші гравці, і у нас зараз в команді є гравці, яким там сімнадцять-вісімнадцять років, а це плюс-мінус той, той самий вік. Тому всі ігри важкі. Ну, така прям, щоб надважка була, це, напевно, Шахтар.
Але дякуючи твоєму голу, Полісся перемогло Шахтар.
Ну, дякуючи команді, там і всі відпрацювали добротно, тому виграє команда.
Перший гол Полісся.
<laughs>
А за кар'єру ти скільки забив?
Це п'яте або шосте було, я не пам'ятаю.
А ти не рахуєш свої голи?
По-моєму, ну, шосте вроді був.
Ага. А найкрасивіший який?
А найкрасивіше, напевно, за Колос зарізав був. Там випригнув теж головою. Я думаю, що це найкрасивіше було.
Всі голи головою були?
Ні, ні, ні.
Ні? Тобто,
Ворський ногою забивав, а так, а,
а так всі вітання книжку, так?
а так всі вітання книжок.
<laughs> Чи з чого ти так вирішив тоді відсвяткувати?
<laughs> У мене вже є задумка на наступний гол. Мене, мені все придумає мій син. І ну, тоді пов'язували з Карі, тому що Стефен Карі робить це, ну, але він це робить, коли вже гра закінчена, коли він закидає і ну, вже неможливо відігратися. Але робити це Шахтером, <laughs> там, яка це хвилина була, не пам'ятаю. То, а, в мене син а, навчився це робити, коли він хоче спати, то показував ось так, тому я так і зробив.
А,
Але він кожен раз щось нове в нього виходить, і я вже знаю, яке наступне святкування буде.
так, то треба якось пришвидшити це, щоб...
Треба забити, да? Ну, вже в наступному році.
Так, так. Ну вже... До речі, після того, як ви обіграли Шахтар, от в пресі така, почався такий, як такий, знаєш, як не галас, такий шум, да, навколо Полісся. Що ви чули? От, типу, це більше як випадково вам називали перемогу? Чи навпаки, от якось уже більше прискіпливо почали дивитися на вас з того поєдинку? От, який був цей інформаційний шум, так сказати?
Я думав, після Олімпії ніхто не очікував. Ми, можливо, самі від себе не очікували, але так як команда відпрацювала на цій грі, всі вся команда, то це дало імпульс для майбутнього. Тому і, ну, за нами, звична річ, почала, почали всі прискіпливо дивитися, тому що команда обіграла Шахтар, і типу, всі вже дивляться по-іншому. І налаштовуються на нас вже по-іншому.
То був наслідок Олімпії, от, ну, я, я, я маю на увазі, що після двох поразок хотілося доказати, що Полісся це...
Ну, так, звичайно. Ну, перша гра об'єктивно для нас не дуже вийшла з Олімпією, але друга гра з Олімпією вже дала такий імпульс саме по грі, не по результату, а по грі, яку ми показали. І матч з Шахта-, Шахтарем це підтвердив, що ми можемо краще. Що для нас е, саме головний суперник – це безпосередньо ми.
А ось ці два поєдинки з Олімпією, який урок найголовніший ви винесли після того? Бо, знаєш, я читаю інколи в коментарях, коли там Полісся видає класний матч, класний результат, і пишуть, а де ж команда була в Єврокубках? І от чомусь я це часто зустрічаю, от згадка про ту Олімпію, ті дві поразки.
Ну, треба було більше бути, бути ризикованими. Ну, об'єктивно ж кажучи, що провалили там першу гру, і треба було в першій грі більш сміливіше, більше ризикувати, але це досвід, який приходить, на жаль, через такі ігри, і ми цей досвід отримали.
Треба сказати про те, що новий тренер, там нові гравці, половина команди прийшли, так? І, по суті, скільки ви грали місяць, в кращому випадку, перед, ну,
Ну, да, там півтори місяці. Півтори місяці разом було.
та, я думаю, що складно показати якийсь результат.
І, ну, ну, нова, нова команда, звичайно, це треба всім зігратися, щоб кожен зрозумів, ну, там, поглядом навіть, що, що твій партнер хоче від тебе, там, коли ти з м'ячем. Тому, ну, команда завжди будується через час. Там, якщо навіть взяти там, Арсенал Лондон, і де був Артета, то там, всі його хаяли, да, перший рік. Тому що... А зараз подивіться на цю команду, це зовсім вже по-іншому виглядає. Тому кожному тренеру, кожному гравцю, який приходить в нову команду, треба час, щоб побудувати.
Я навіть згадую, якщо брати Україну, Олександрія, так, коли прийшов Руслан Ротань теж.
Ну, да, навіть якщо, да, брати Олександрію.
Так, і в цьому сезоні Олександрія в лідерах.
Ну, всьому <laughs> свій час і потрібен час.
Зараз команда Полісся, наскільки от вона, там, розуміє вже півпогляду ці гравці один одного, наскільки вона вже збудована. Я розумію, що це все одно процес ще триває, але тим не менше.
Ну, команда вже, ну, не вже, а давно вже розуміє вимоги головного тренера. Вже більш зігралися між собою, але, на жаль, ми не можемо зіграти там, як сказати, найкращим своїм складом через травми, то той вибив, той вибив, і Дуже сподіваюся, що найближчим часом це нам вдасться.
Наскільки змінилася команда з приходом Імада Ашура?
Кардинально.
Все кардинально.
На сто вісімдесят <laughs> градусів. Ну, все, все змінилося порівняно з тим сезоном. Ну, я навіть не знаю, що залишилось. Важко сказати, що залишилось. Змінилося все, і це і харчування змінилося, і відновлення змінилося, і додався, як ви кажете, бар, барчик, барчик, да, там не пиво розливають, а трохи інші напої.
Барчик. <laughs> Я називаю його Барчик.
Перед тренуванням, після тренування. Ну, змінилось дуже багато чого.
А в тренувальному процесі?
І тренувальний процес змінився, більш таки прискіпливий до деталей. В кожному тренуванні, на кожній, на кож, на кожній вправі є нюанси свої в плані, в плані того, що вимоги, вимоги до тебе на кожній вправі, що чітко треба робити, щоб потім переносити це на гру.
Команда вже звиклася до цих нововведень, вже прийняла їх повністю, вже, знаєш, якби прижилося воно.
Да, да. Всі, всі звикли до вимог, всі звикли до навантажень на тренуваннях, тому що на зборах там, можливо, там перші два тижні нам це дуже важко вдавалося. Тому і до навантажень, і до вимог вже всі звикли.
Перед початком сезону ставилося завдання максимальні, да? Завдання для Полісся. Але, знаєш, коли починається сезон, ці завдання зазвичай коригуються на, на довгій дистанції, всіляке може бути. Зараз завдання досі максимальні стоять.
Досі максимально. Ніхто нічого не змінював.
Наскільки ця команда готова досягти ось цих поставлених завдань?
Я вважаю, що команда готова і, я ж повторюю, що багато ігор, що можна змінити. І зараз такий е, переломний момент. Тому якщо ми його пройдемо добре, то все можливо.
Переломний момент ти маєш на увазі до кінця е, цього року?
До кінця сезону, да. Ну, до кінця року. До кінця цього року. Такі
Ключові матчі проти кого будуть?
всі ключові матчі. Тому що Олександрія буде грати два матчі з Динамо, можна скоротити цей гандикап, і там або Динамо втрачає, або е- Олександрія втрачає, тому зараз всі матчі важливі. Тобто не можна зараз в цих матчах відокремувати якийсь один, що він важливіший за іншого. Тому зараз всі ці матчі треба вигравати.
Ти всі ці матчі будеш дивитися або по телевізору, <laughs> або на трибуні, да?
Так, да, звичайно.
Я думаю, що нервових клітин у тебе буде багато знищуватися, чи ні?
На, трибу, на трибунах нервовіше, ніж коли ти на полі. Да. Коли ти це дивишся зі сторони, це більш нервово, ніж, <laughs> ніж ти, коли ти на полі.
Ну, я так розумію, що з оптимізмом дивимося в майбутнє.
Звісно. По-іншому ніяк.